У Миколаївську міську лікарню №5 придбали нове обладнання для покращення медичних послуг і лікування пацієнтів. Сучасна С-дуга, яку цього тижня облаштували в лікарні, вже активно використовується медиками. Про особливості нової техніки і чим вона краще за ту, що була раніше, дивіться в сюжеті.
Миколаїв продовжує оновлювати медичний парк міських лікарень сучасним обладнанням. Нова рентгенологічна С-дуга була придбана і вже стала на медичне чергування у міській лікарні №5, що розташована у Корабельному районі.
Ми на цьому тижні отримали рентген-діагностичне обладнання, це дугу, куплену за кошти міського бюджету та лікарні. Це вже її ввели в роботу.
Сучасне обладнання допоможе якісно проводити оперативні втручання, зменшить радіологічне навантаження на пацієнтів, прискорить одужання хворих, відзначають лікарі. А головне, медики зможуть поглиблено відслідковувати свою роботу під час проведення операцій.
Це на майбутнє дуже прискорить роботу, можемо збільшити кількість виконаних операцій за день, допомогти як можна більше людям, які цього потребують.
Техніка, яка використовувалася раніше, вже застаріла і не могла повноцінно виконувати ті задачі, які ставили лікарі, оскільки її головним завданням є здоров'я пацієнта, а також успішно надана медична послуга, тому запит в новій медтехніці був.
До цього у нас затягувався процес операції за рахунок того, що доводилося робити за необхідності рентген-знімки палатним рентгеном. Потрібний був ще ресурс додаткового персоналу для того, щоб підкласти рентгенологічні касети. Для пацієнта його треба було лишній раз переміщати, переносити, перевозити, а іноді потрібно спускати було з відділення на перший поверх в післяопераційному ранньому періоді, коли є ще больовий синдром і пацієнт ще не дуже реабілітувався. Зараз це все зможемо зробити на місці.
Травматологічне відділення у п'ятій лікарні надає весь спектр послуг при травмах кінцівок, тазу, а також захворюваннях опорно-рухового апарату.
Виконуємо всі сучасні методи остеосинтезу, також виконуємо реконструктивні операції на кістках та суглобах та заміну суглобок.
Зазвичай в день проводять три планові операції, розповідають лікарі. Водночас доводиться працювати з бойовими травмами, коли допомогу слід надати невідкладно. Тому кількість оперативних втручань лише за один день зростає щонайменше до 10.
Операція була доволі складна. Через 3,5 години я вже був в палаті. Почуваюся добре. На слідуючий день я вже пішов. Я задоволений операцією, дуже кваліфікований персонал. Все в мене добре.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».